На канал залітає свіженьке відео, а це означає лише одне, що для вас є свіженьке авто з Європи. Вітаю вас, друзі, на каналі Скрабут Тарас, канал про свіженьке авто з Європи і не тільки. Якщо у мене є цікава інформація для вас, я нею обов'язково з вами поділюсь. А це означає лише одне, що тобі потрібно підписатись на цей канал, поставити вподобайку під цим відео і обов'язково ввімкнути дзвіночок, що коли на каналі появляється нове відео, тебе буде YouTube сповіщати. А для вас, як завжди, всіма любимий, самий популярний, самий топовий кросовер серед своїх конкурентів. Volkswagen Tiguan, друзі. Передній привід, двохлітровий турбодизельний двигун, самий надійний, самий ресурсний – це сто п'ятдесят кінських сил, сто десять кіловат, коробка автомат з мокрим щепленням, D Q триста вісімдесят один, семиступінчаста. У цьому відео швиденько бігло я вам розкажу про цю автівочку. Покажу всю комплектацію ззовні, комплектацію всередині, по функціях, з чим оснащений даний автомобіль. Також, хто не вперше на моєму каналі, він знає, ми обов'язково зробимо комп'ютерну діагностику, покажу вам все по паливній системі, по роботі кожної форсуночки. Також подивимось підтвердження пробігу, адже на моєму каналі, хто не в курсі, завжди перевірені і чесні пробіги. Даний Volkswagen Tiguan оснащений парктроніками триста шістдесят. Автівка всі бачить перешкоди кругом себе, виявляє всі перешкоди при паркуванні, все повністю також все бачить. Це дуже класно для новачків, для жінок, хто боїться паркуватись в тому, ну, щось в тому стилі, друзі. І також за рахунок цього, що автівка має парктроніки триста шістдесят, а не лише попереду і позаду, вона вміє сама паркуватись. Також за цим значком Volkswagen в нас захований радар. На цей радар в нас закріплений фронт-асистент, який запобігає зіткнень. Також на цей радар в нас закріплений адаптивний круїз-контроль. У нас оптика галогенна, але у нас за рахунок цієї камери на лобовому склі, яка знаходиться ось тут, автівка вміє виявляти автомобілі попереду, все зчитує, також зустрічний і в попутному русі, і вона керує автоматичним дальнім ближнім світлом. Робить вона це класно, коректно, на дорогах за містом це дуже актуально. Легкосплавні оригінальні ось такі красиві диски. Продемонструю вам стан салону. Салончик, як ви звикли, саме частіше у європейського Тігуана в нас буває ось такий алюміній вставочки на дверях, позаду, і також дана вставочка дублюється на панелі. Охайний чистенький салончик, все гарненько, все як ви любите. Сидіння в нас на механічних налаштуваннях, їздить вперед-назад, само собою, поясничний підпір для переднього пасажира регулюється механічно. Також у нас є функція складання повністю спинки переднього сидіння, так само, як і задніх.
Тут для контрабандистів є цікава пропозиція, ось така шуфлядка. Бардачок з охолодженням, теж можна все налаштовувати, перемикати на літо, це дуже коректно, получаєте практично чуть би як не холодильник в дорогу. Підлокітник у нас їздить вперед-назад, налаштовується по висоті, два підстаканнички. Це, мабуть, таке місце для ключів, бо телефон туди теперішніх розмірів не лягає. Відключення функції старт-стоп, керування парктрониками, функція автохолд і електричний ручник. Оскільки в нас безключовий доступ в автомобіль, двигун у нас запускається з кнопочки. Трьохзонний клімат-контроль, водій, передній пасажир, задні пасажири температуру комфортну для себе можуть виставляти окремо, незалежно один від другого. Швидка, комфортна мультимедіа, шкіряне мультикермо, також присутні підрульові перемикання швидкостей. Перейдемо позаду, продемонструю, як воно виглядає ось тут. Місця для задніх пасажирів дуже багато. Задні спинки сидінь можуть налаштовуватися по комфортному куту нахилу, і також вони їздять вперед-назад для збільшення об'єму в багажнику. Кришка багажника в нас оснащена електроприводом і також асистентом відкривання багажника з помаху ноги. Це коли у вас ви, наприклад, з магазину, чи звідки ви йдете, чи десь з дачі тарабаните мішок картоплі, ви просто, коли ваші ключі знаходяться у кишені, ви приходите десь в районі цьому місці, проводите, і кришка багажника відчиняється. Коли в автомобілях присутній цей асистент, в них завжди є дві кнопки. Функцію про другу кнопочку зараз вам продемонструю. Так, об'єм багажника доволі, доволі класний, вмістимий багажник, як я вказав раніше, за рахунок цього, що задні сидіння можуть їздити вперед-назад, цей об'єм можна збільшувати, і також ці спинки можна складати повністю. У нас присутній заводський фаркопчик, нажимаєш на кнопочку, він виїжджає, догори він фіксується, і на цю кнопочку нажимаєш, і він так само легко просто складається. У багажнику є розеточка на дванадцять вольт, в нас немає запаски домкрата, бо в нас є компресор і піна. Так де штатно із заводу. Так, вертаємось до цієї кнопочки, вона в нас позначена з буквочкою А. Ми нажимаємо цю кнопочку, якщо ви чуєте, відбувається звуковий сигнал, автомобіль віддає. Цю картоплю, що ви на дачі взяли, беремо в руки, на плечі і погнали додому. Автівка бачить, що ключі від неї віддаляються і закриваються автоматично. Доволі цікава функція. Мені навіть пару раз в житті пригодилась. Так, так, так. З цієї сторони все виглядає аналогічно.
Демонструю вам місце пасажирів з цієї сторони. Тут все класно, наприклад, я вам продемонструю от сам за собою. Місця дуже-дуже багато. Столики регулюються під сорок п'ять градусів і можна ставити їх ось так під дев'яносто градусів. Підстаканник один, підстаканник другий. Широкий, гарний підлокітник. Ще один вам розкажу лайфхак. Якщо ви їдете десь на цій, на цьому автомобілі десь далеку дорогу, сідайте не попереду, а позаду. Бо тут є така класна фішка. Нажимаємо на кнопочку. І це складається. Тут, відповідно, коли будете виїжджати з дому, кульочок з канапками і ще з чимось можна ставити ось тут, і по дорозі можна собі тихенько під'їдати. Так. Добре, друзі, з цієї сторони все так само. Безключовий доступ на дверці водія, само собою, що присутній. Кнопочка блокування задніх віконець, якщо у вас малі бешкетники позаду, щоб вони не грали з вікнами, блокується. Ось вона загоряється оранжевим, тоді ці кнопочки на дверях вони не працюють. Ними, задніми віконцями, може керувати лише водій. Кнопочка відкривання-закривання центральним замком із салону. Чотири автоматичні склопідіймачі, регулювання дзеркал, складання дзеркал. Це все само собою. Кришка багажника можна відкривати прямо із місця водія. Сидіння водія має е, масаж спини. В далеку дорогу, на ідеально рівних дорогах дуже актуальна штучка. Поясничний підпор за рахунок цього регулюється електрично. А у нас вже тут такої шуфлядки немає для контрабандистів, як то кажуть. Е, за рахунок цього, що в нас ергокомфортне сидіння, воно саме практично по налаштуваннях саме максимальне. У нас тут регулюється підтримка для ніг, і вона також регулюється окремо по висоті. Ця частина окремо по висоті, цією ручкою ми все сидіння регулюємо по висоті. Датчик світла, датчик дощу присутній. Так, оскільки в нас безключовий доступ в автомобілі, відповідно, само собою, запуск двигуна у нас відбувається з кнопочки. Дуже легко, дуже просто, простіше вже немає куди. Шкіряне, шкіряне мультикермо, відповідно, тут ми користуємось асистентами, прямо з керма можна керувати, не лише тільки з мультимедіа. Ох, жарко, добре, що клімат вже працює. Так, адаптивний круїз, все повністю, ми все ліміт контролем керуємо цими кнопочками. Звук мультимедіа, радіо, музика, все керується звідси. Тут у нас керування голосовими командами. Ми, тут ми керуємо бортовим комп'ютером. Все можемо перемикати, виставляти, дивитись, все, все, все. Дуже є багато цікавих підменю.
Одним словом, тут точки ви можете виводити комфортну інформацію про автомобіль для себе. Тахометр, температура охолоджуючої рідини, спідометр і бак. Вже майже всю солярку виїздив. Тут також ми можемо виводити, кому зручно, більшості людей так користуються, ми можемо виводити просто-напросто, де тут у нас про автомобіль, параметри руху, і ми вибираємо швидкість. Ось. Тоді в нас появляється на дисплейчику така велика циферка, дуже класно читається швидкість в дорозі. По цьому все зрозуміло. Підігрів сидінь, до речі, можна налаштувати разом, щоб підігрів керма вмикався відразу вже з сидінням. Настройки клімат-контролю, очищення повітря в салоні, присутній в нас підігрів керма, різні режими, як має працювати автоматичний клімат, відповідно, є три режими: м'який, середній, інтенсивний. Більшості людям підходить е, середній, але зараз де літо, хто не любить зловживати кондиціонером, або є такі люди, які тільки сідають в автомобіль, їх зразу закладає від клімату, це рекомендую перевести тоді в режим м'який. Він буде працювати дуже лайтовенько і, відповідно, безпечніше для таких людей, кого швиденько закладає. Коробка працює все чітко, не пинається, все пере... при переключаннях все чітко, все гарно. Камера заднього виду у нас... Ой, зачепив. Камера заднього виду у нас з ось такими лініями, все чітко, гарно показує, допомагає вам паркуватись, але більше присутні в нас режими для парковки з причепом камера і камера на сто вісімдесят дуже комфортно дозволяє виїжджати із-за якихось перешкод, щоб бачити, що робиться на дорозі. Ця штучка ховається. Камера дуже коректна, у ВАГ-групі працює дуже класно, і коли на дворі стає дуже темно, вночі вона показує дуже класно, теж дуже гарно, чітко. Добре, це розказав, показав. Дзеркало в нас безрамочне, підсвітка салону, місце для окулярів. По нішах, по нішах, до речі, місце тут доволі є ось така цікава ніша, само собою у дверях. Тут по розміру півтора літрова бутилка водички поміщається. У підлокітнику одне додаткове місце. Тут в нас місце, як найчастіше тут лежать смартфон, щось в цьому стилі. Ще одна додаткова ніша у панелі. Цікавих ніш в даному автомобілі достатньо.
Ось вже під'єднався до даного автомобіля, автомобіль запущено. Відбувається тест по всім блокам, не лише зчитуванням помилок. Отже, друзі, кого цікавить, до речі, ось такий сканер для автомобілів. Посилання під цим відео я залишу. Відповідно, будь-яка продукція на цьому сайті, там будь-які сканери, є також офіційні сканери для автомобіля, є програматори для автомобіля, є дуже великий вибір товщиномірів у цих професійних для перевірки лакофарбового покриття. Переходите на офіційні сайти перевірені, вони надають, друзі, на всю свою продукцію, вони надають гарантію. Вибираєте будь-який товар із промокодом SKRABUT, ви зразу миттєво при замовленні отримаєте п'ять відсотків знижки на будь-яку продукцію. Ось щось у нас появилось червоненьким. Подивимося, адже автівка заїхала. Я не підключався до неї. Подивимося. Так, отже, датчик загрязнення. Ага. Дивіться, у клімат-контролі там на вулиці стоїть під капотом такий маленький датчик. Коли ви рухаєтесь по дорозі, він вимірює е, якість повітря. Якщо там, наприклад, ви доганяєте якийсь автобус, КАМАЗ, який коптить, він зразу же рециркуляція перекриває і цим поганим запахом не дає зайти у салон. Час від часу він видає помилку. Якщо він видає помилку, не означає, що він поганий. Зараз я цю помилку з вами зітрем і потім побачимо, що не так. Так, ключ. У ключі потрібно замінити батарейку. Щось, якась маленька, ага, пасивна. Це була якась стара помилка на фаркопі, на розетці. Можливо, десь раз, там, коли щось підключали, не було контакту. Однією кнопочкою нажимаємо видалити старі помилки і, відповідно, у нас кожна зелена комірка – це кожен блок даного автомобіля. Так, по двигуну. Перейдемо в блок двигуна. Двигун, нагадую, у нас ді еф джі ей, це сто п'ятдесятисильний дизельний двигун. Так, поток даних. І подивимось саме головне, подивимося, як працює у нас паливна система. До речі, у цих двигунах це перевірити саме простіше. Але, друзі, на холодну, на гарячу цей двигун працює чітко, без лишніх звуків. Тому і форсуночки в нього так. Бачу вже, що все окей. Перша, друга, третя і четверта без відхилень працюють як в нового автомобіля. Також зараз автомобіль працює рівнесенько, жодних лишніх звуків немає. Ще що ми можемо по сажовому глянути. Зараз зацінимо параметри.
Так, майже дванадцять грам сажі, п'ятдесят дев'ять грам золи. Ну, це більше ваговська тема, вона, напевно, більше залежить від пробігу, аніж насправді. Ну, це таке, одним словом, добре паливо, добрий, е, добре мастило з фільтрами, він вам проходить ще довго і нудно. Автівка в нас модельний рік дві тисячі дев'ятнадцятий, виготовлена у вісімнадцятому, купувалася двадцять якогось грудня дві тисячі вісімнадцятого року, в Україні зареєструється дві тисячі вісімнадцятим. Але діагностика цей автомобіль бачить як дві тисячі дев'ятнадцятим роком, адже цей автомобіль від дві тисячі дев'ятнадцятого по блокам не відрізняється нічим. Це все показав, розказав. Перейдемо у блок коробки передач. Там помилок у нас не було жодних. Все справно. Зараз ще раз пропустив. Так, підключаємось. Модель коробки ді к'ю триста вісімдесят один. Так. Заглянемо по щепленнях, вони дуже гарно, чітко прописують пробіг. двісті двадцять одна тисяча триста сімдесят кілометрів, двісті двадцять одна триста шістдесят і в блоці двісті двадцять одна триста сімдесят два кілометри. Пробіг у коробці, який прописаний, збігається з нашим пробігом на приборній панелі. Пробіг у нас оригінальний, не мотаний, не кручений, друзі. Також, е, все, будь-які перевірки даного автомобіля, крім розбирання, друзі, все без проблем. Ваше бажання, все за ваші гроші, замовляєте, перевіряєте, без нарікань. Так що по грубому, по біглому я сьогодні, надіюсь, хто вже давно підписаний, бачить, що я сьогодні спішу і стараюсь все швиденько вам розказати. Зараз перейдемо по кузову. Зараз для вас професійним товщиноміром перейдемо по лакофарбовому покриттю. Отже, друзі, по традиції з капота сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять. А, до речі, я сьогодні ще для вас не відкривав капот. Продемонструємо обов'язково. Подивимося, чи під капотом є двигун, щоб часом ви не купили на педалях. <laughs> Так, друзі, все під капотом чітко, все на місці, все є. Мастило в двигуні є. До речі, доволі свіженьке, не чорне. Отже, капот в нас не кручений, не зніманий.
По болтах, по крилишку все чітко, але під пальцями тут є в нас перехід. Крило косметично підфарбоване, ми до нього зараз вернемось. Болти з цієї сторони в нас також не знімались, не крутились. Тут все чітко. Фари в нас четвертого грудня дві тисячі вісімнадцятого року виготовлення. Також з цієї сторони у нас все гарненько. Отже, попереді нічого не розбиралось, не знімалось, крила на місці, капот, все рідненьке, все, все чітко. Ця автівка має заводський двойний окрас. Розказую вам, друзі, що це таке. Дуже часто декотрі продавці кажуть, що це собі власник, який замовляв це авто в салоні, він взяв, сам собі замовив подвійну краску. Це все не так. Такої функції у Volkswagen і в інших марках ніколи й не було. Це що означає? Ця автівка має доволі класну фарбу, це в нас чорний металік, він дуже сильно насипаний е, цим, як то кажуть, перламутром. І відповідно, якщо десь неправильно, це відбувається що сам перед? Відбувається зборка кузова, ґрунтовка, тоді, відповідно, роботи його фарбують і відбувається сушка. Якщо інспекція, типу люди, які приймають, перевіряють кузов, десь не так, лягла фарба, не десь якась шагренька, попало якийсь мусор, відповідно, даний кузов відповідно, повторно відправляється на повторну покраску на заводі. Це, до речі, досить цікаво для автомобіля, адже ваш метал получає подвійний захист авто. Це крило в нас є вже перефарбоване. Як бачимо, от крило фарбоване, стіючка далі пішла у двойному окрасі. триста тридцять мікрон, тут, відповідно, вже сто шістдесят. Крило не знімалось, не замінювалось, воно ріднесеньке, відповідно, йде в перекрасі. Далі у нас дверка сто сімдесят сім, сто вісімдесят дев'ять, сто сорок три, верх сто вісімдесят п'ять, сто сімдесят два. Відразу же демонструю вам пройоми. Пройоми в цих автомобілях, якщо звичайна покраска, вони б'ються від п'ятдесяти до сімдесяти мікрон. Тут ми маємо сто двадцять п'ять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто одинадцять. Також показники подвійної фарби також можуть відрізнятися від відтінку. Якщо це буде білий перламутр, подвійний окрас буде відрізнятись по показниках, він буде ще грубший. І сірі металіки грубим металіком також по товщині відрізняються.
Ага, по вікнах. По вікнах всі віконця ріднесенькі. Лобове скло було також рідне, але мало два таких величезних сколи. І один скол вже такий доволі добру тріщину пустив, і було прийнято заміна на нове. Новий власник, відповідно, отримує нове лобове скло без жодної коцки. Так, ця дверка у нас сто вісімдесят дев'ять, сто шістдесят, проєми дев'яносто три, вісімдесят один, сто десять, сотня. Заднє крило сто сімдесят, сто тридцять вісім, сто вісімдесят дев'ять, двісті вісім. Кришка багажника сто тридцять шість, сто сорок шість, сто тридцять дев'ять, сто сорок сім. Задні проєми сто тридцять чотири, сто вісімнадцять. Болтики не крутились, кришка не знімалась. Авто без Д Т П, жодних проблем по автомобілю немає. сто сорок дев'ять, сто вісімдесят вісім, сто сорок дев'ять. Так, вісімдесят чотири, сто один, сто тридцять два, вісімдесят три. Відразу проєми водія сто два, сто вісім, сто двадцять дев'ять. Нагадую, друзі, хто не в курсі, хто не має справи з цим ділом, одна тисяча мікрон – це буде один міліметр. Чекайте, бо я показав один сантиметр, один міліметр, хто розуміє, відповідно сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят. Все ріднесеньке, нічого не знімано, не кручено, машина без аварій. Всі додаткові питання, які будуть цікавити вас по даному автомобілю, все пишемо в коментарях, обов'язково адекватні коментарі читаю і відповідаю. Автівка знаходиться в місто Бережани, Тернопільська область. Відповідно, тут ви можете її оглянути і, само собою, придбати. Весь пакет документів на нового власника, все безкоштовно, сертифікат вже готовий. Так що, друзі, всім дякую, хто додивився. Не забувайте ставити вподобайку під цим відео, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати класні варіанти із Європи по дуже класним цінам, з оригінальними, друзі, нагадую, пробігами. Всім дякую, всім пока-пока. З вами був Скрабут Тарас.